Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, 16 глава, з 2 по 13 вірш. Сказав Господь своїм учням: приходить час, коли всякий, хто вбиватиме вас, буде вважати, що тим служіння приносить Богові. І це робитимуть, бо не пізнали ні Отця, ні мене. Але це сказав я вам, щоб ви, як прийде той час, згадали, що я сказав вам про те. Цього ж вам спочатку не говорив, тому що з вами був, а тепер відходжу до того, хто послав мене. І ніхто з вас не питає мене, куди відходиш. Але від того, що це сказав я вам, печаль сповнила ваше серце. Але я істину кажу вам, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, Утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, то пошлю його до вас. І прийшовши, він викриє світ за гріх, і за правду, і за суд. За гріх тому, що не вірують в мене, за правду, тому що я до Отця мого відходжу, і вже не побачите мене. А за суд, бо князя світу цього осуджено. Ще багато маю сказати вам, але тепер не можете понести. Коли ж прийде Він, Дух істини, то настановить вас на всяку істину. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.